До слова запрошуємо головного режисера театру, народного артиста України Олега Мосійчука.
Рівненський академічний музично-драматичний театр. Шановні друзі, шановні колеги, побратими, я одразу зараз вручу цей диплом як пам'ять про те, що сьогодні ви приїхали на наш фестиваль саме з нагоди сторіччя заснування в Тернополі великим Лесем Курбасом професійної сцени, першого професійного театру в нашому місті. І я маю велику втіху, що минуло 100 років, і Тернопіль знову бачить професійний, достойний, красивий, потужний творчий колектив. Я вам низько кланяюсь, я вам щиро дякую і за те, що ви знайшли можливість приїхати. І власне за те, що ви на своєму острівку поруч з нами по-сусідськи творите добре, високе і вічне, і маєте можливість це добре, високе і вічне привести на наш острівець. Спасибі вам велике.
Я не можу не подякувати вам. Даруйте, що так довго, подивіться на свої годинники, я вам казав, хто досидить до кінця, ну, тяжко. Жалко мені викидати звідси будь-що, і тому так довго. Даруйте, що так довго. Але я сподіваюся, що у ваших серцях залишиться часточка тих сердець, які билися на цій сцені. Ми вам дякуємо, ви найкраще. Спасибі! Спасибі, що ви у нас є.